Доброго дня! Сьогодні у мене не просто загальний розклад, сьогодні я вам хочу показати розклад карт, який я робила на конкретну людину. До мене звернулася вчора жіночка, і вона постійна клієнтка, вона просто попросила: зробіть мені розклад на найближчі 3 дні, що було, що є, що буде. Саме такий елементарний, самий ходовий розклад, скажімо так. І от я вам зараз хочу розказати, от як випали карти, і що це означає, як це відбувається. Розклад, який я роблю на людину, яка до мене звертається в Телеграмі або Вайбері, я відправляю голосовим повідомленням трактовку розкладу і відправляю фото от карт, які випали. Щоб людина розуміла, що я не просто там це собі з голови десь придумаю. Коли я тасувала карти, колоду, одразу випала карта. Я її навіть не відкривала, а в перевернутому вигляді, отак рубашкою доверху, просто положила і все. Коли при тасуванні карт Таро випадає карта, не можна класти карту назад у колоду. Ця карта може бути основною, ключовою в розкладі. От, тому ця карта була як основна, ключова. Тобто це та людина, яка запитує про себе. І от випало серце. Потім, що було, що є і що буде. Значить, серце. Людина одразу вийшла з хорошою картою. Серце – це червова масть. Якщо ви не знаєте, то я вам хочу розказати, що карти Мадам Ленорман, вони напряму зв'язані із звичайною ігровою колодою. От, із звичайними картами. Тому я завжди звертаю увагу на ту масть, яка випадає на карті. Значить, у цієї людини, у цієї жіночки переживання якісь сердечні, вона хвилюється. Вона хвилюється за свою близьку людину. Я їй одразу сказала, що, можливо, ваш чоловік або на війні, або вас хворіє батько, ну, тобто щось таке, от зразу по цих двох картах я їй сказала, ваші переживання за близьку людину, або за кровного родственника, або за чоловіка свого. От, тому що червова масть. І переживання в домі. Ну, це вже в минулому. Тобто ви переживали, якісь були в домі проблеми, розлука, можливо, якась дорога, хтось уїхав, виїхав. І вона потім уже мені сказала після розкладу, що ми по вайберу з нею спілкувалися, що в неї чоловік військовий. От. Потім випали карти, що було, що є. Що є, це вже відійшло, так, ці переживання, які були в домі, вона його проважала, переживала, хвилювалася. Тут уже ж кожен розуміє під себе, правильно, під свою ситуацію. Я ж не можу конкретно. Якби людина сиділа поряд зі мною, я б сказала більш конкретно, а так, в общих чертах, скажімо так. От. Я їй сказала, що у вас Що зараз є? У вас звістка про те, що вам треба їхати в дорогу. Дорога недалека по країні. О, дорога. І за вас дуже переживає жінка, яка старша вас за віком. І потім, коли я перевернула карти, що буде, ось, бачите, неприємності, втрати і чужі люди поряд. І ось кажу, або ваш батько хворіє, або чоловік, не дай Боже, якщо він військовий, попав у госпіталь. І ви розумієте, я попала в десятку, вона дуже розхвилювалася. Значить, її чоловік потрапив у госпіталь, і вона до нього їде. Ось це погана звістка. Вона провела його на війну, він був у відпустці, потім через деякий час він отримав поранення. Поранення там не дуже серйозне, але ж все рівно для жінки це велике хвилювання. І от вона отримала звістку, а це її мама, яка залишиться з дітками. І вона їде до свого чоловіка, а це ж, звичайно, неприємності, звичайно, це розходи, втрати фінансові, так, лікарі, можливо, військові керівники, які не дуже то хочуть цим всім займатися, так, допомогти. Ось такий получився розклад. Так що, кого цікаво, вона залишилась довольна, і в неї таке, знаєте, натхнення, каже. Потім я ще витягла дві карти, сказала, що дорога буде вдалою, їдьте, підтримайте свого чоловіка, і вам буде легше, і він скоріше одужає. Тобто, кого цікавлять особисті розклади, звертайтеся на Viber або Telegram. Тільки, будь ласка, не телефонуйте, тільки пишіть до 22, з 8 ранку до 22 вечора. Пишіть, і будемо з вами спілкуватися, знаходити відповіді на питання, вирішувати якісь проблеми і питати поради у карт. Всім бажаю здоров'я!